Минулорічні часті відключення світла привели людей до бібліотеки. Кажуть, що за відсутності зв'язку та інтернету читання стало гарним способом провести час. Від початку повномасштабного вторгнення багато хто для себе вирішив читати виключно українською мовою та українських авторів. Багатьом стало ненависно у руки брати будь-яке російське. Диву дивуєшся, яку однозначну позицію стосовно російської літератури та мови висловлюють наші діти. Всі проти, з гучним запереченням «ні».
Російська мова для мене табу. Це є влучно, тому що, ну, щоб читати російською ці книги, коли зараз йде така війна, вбивають наших захисників. Ні. Я не маю бажання, тому я підтримую українське.
Я не читаю літературу на російській мові. Я категорично відмовляюся від російської мови, тому що це мова наших ворогів. Я за якісні книги, написані лише українською мовою.
У Могилів-Подільській міській публічній бібліотеці № 2, де читає понад 1500 осіб, а фонд налічує понад 25 тисяч примірників. Книжкову ревізію розпочали ще з 2013 року, а з часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну в цей процес включилися досить активно. Позбувається всього, що пропагує насильство, національну ворожнечу, возвеличує ворога.
З 24 лютого 2022 року ми почали активно списувати російську літературу, адже отримали для цього певні рекомендації, постанови Кабінету міністрів щодо списання російської літератури. Що саме рекомендувалося списуватися? Міністерство культури нам рекомендувало списати книги, які пропагували російську агресію, російську війну, книги, які були націлені проти наших українських цінностей, книги, які розпалювали ворожнечу як релігійну, так і політичну. В нашій бібліотеці таких книг немає, не було, але також в рекомендації було те, що ми маємо списувати книги певних російських видавництв, російських авторів та книги білоруських, російських, які випущені до 1991 року.
До 1991 року в українські бібліотеки переважно поступала література російського чтиву. На той час заборонялося списувати більше книг, ніж отримували. Тому на полицях книгозбірень застрягали видання країни-агресорки.
На жаль, якщо проаналізувати фонди бібліотек, особливо сільських бібліотек, то майже 70% книг російською мовою. Це книги не лише російських авторів, але й зарубіжних авторів. Дуже довгий термін нам забороняли списувати книги, ми могли тільки їх списувати по кількості. Якщо, наприклад, на протязі року ми отримали 100 книг, не більше 100 книг ми могли списувати. А вже після виходу рекомендацій у нас вже зникли оці такі рамки по списанню, і ми списуємо відсоток, який вважаємо за потрібний. Звичайно, списання книги – це дуже кропіткий процес, адже вилучити дуже легко, повернути важко, як то кажуть.
Звичайно, ми кожну книгу брали в руки, ми аналізували цю книгу, дивилися автора, видання, рік, про що ця книга. І згідно дійсно там рекомендацій ми книги списували. За цей 2023 рік ми списали близько 5,5 тисяч книг, російських книг.
Класиків російської літератури, таких як Пушкін чи Лермонтов, з полиць у книгозбірні поки що не знімають. Кажуть, немає законодавчої бази та чітких методичних вказівок. А відтак книги перекочували до своєрідного непримітного сховища, яке закрите від ока читача, і там вони звикають до самотнього життя, припадають пилом. Під заборону потрапили навіть деякі жіночі романи, якими раніше зачитувалися наші пані.
Ми просто ці книги забираємо з відкритого доступу, відкритий забираємо його в допоміжний фонд. Читач не може прийти і взяти цю книгу самостійно. От, наприклад, у нас книги, які є в бібліотеці, які ще на сьогоднішній день не списані, можливо, в планах ми з часом їх спишемо. Але в нас є читачі, які звикли читати, наприклад, такі романи одноденки або романи любовні, як ми їх називаємо. Це романи зарубіжних авторів, але російського видавництва. Здавалось би, що вони пишуть про не Росію, пишуть про якісь там палкі почуття, про кохання. Але ми не рекомендуємо нашим читачам читати на сьогоднішній день ці книги. Тут у нас книги ще російських авторів, які ми не даємо нашим читачам. Ми забрали роздільники, які в нас були. Наприклад, тут серед них, звичайно, у нас є і Коельйо, це психологічні в нього романи. Їх теж люблять дуже читати наші читачі, але він, на жаль, прийняв позицію Росії, тобто ми теж ці книги не рекомендуємо. Ну і, звичайно, російських авторів книги вилучені з загального фонду.
Сьогодні читачі та читачки Могилів-Подільської міської публічної бібліотеки № 2 ствердно кажуть, що варто зробити у книгозбірнях домінуючою українську літературу, а тому замовляють примірники лише українською. Звісно, є такі, хто ще не може відмовитися від російського друку, але потихеньку й вони включають у свій читацький раціон видання нашою солов'їною, і в тому заслуга бібліотекарів.
Ми гордимося тим, що наш читач на сьогоднішній день, можна сказати, 99% читачів читають виключно українською мовою. Це, звичайно, і наша робота, тому що читач в першу чергу приходить до нас як до порадника. І перше, що коли до нас приходять і змінюють книги, а в нас є читачів і не один, які беруть по 30 книжок на місяць, то, звичайно, ми рекомендуємо читати українську літературу, як класику, так і сучасну українську літературу.
До речі, зачитуються нашими українськими авторами. Ми гордимося тим, що в нас в фонді є дуже багато книжок сучасних українських авторів, які мають номінацію «Коронацію слова». Це, наприклад, Світлана Талан, це Люко Дашвар, це Ніна Гнатко, це Лис, Дяченки. Ну, тобто багато-багато книжок є сучасної української літератури, які влаштовують нашого читача, влаштовують його всі смакові потреби, як ми кажемо. Їм це все цікаво, вони захоплюються і приходять і просять того самого автора, наприклад, ще книжок почитати.
У Григорія Сковороди є чудовий вислів: «Годі побудувати щось словом, коли ти сам те саме руйнуєш ділом». Він чудово підходить для наших ворогів, бо сусідами вони вже не називаються. Росіяни самі примусили українців відмовитися від російської літератури. То сьогодні бойкот російської літератури – це частина оборони України.